Всім, всім, всім привіт! З вами Оні. Я вирішив продовжити знімати летсплей по-українськи. Ну, тому що мені стало скучно і все таке, тим більше я захворів. І це буде якби пробна серія, тобто якщо тут набереться, я думаю, так п'ять переглядів, то буде далі знімати. Ну, я зараз якби на... У мене гонка за кубками, скажімо так. Ну, зараз я вам покажу декілька реплеїв з мо... моїх атак і... Ну, це закинута база, я її знайшов якось, незрозуміло як. Ну, в принципі, я забрав все, тому я радий. Я радий. Хм, така цікава ситуація, в мене немає еліксиру. Не було еліксиру, щоб зробити армію. Тому я вирішив брати побільше еліксиру за атаку. <coughs> Ну, якби в цьому, в цій атаці я не йшов на, на кубки, я чисто йшов на, за ресурсами. Ну, в мене це вийшло, якби. А ну йди сюди, королева. А ну йди сюди, королева. Зараз, зараз її завалить моя королева четвертого левела. На, на, на. Ну, так, так само я відкрив е, но, нового солдата, чор, чорного, скажімо так. Ну, тобто це Лава Хаунд. Я його відкрив. У мене він тільки сьогодні добудувався, Дарк Барак, до шостого рівня. Я їм ще не користувався, бо я хочу накопити на п'яту королеву. А і після цього вже думаю, що... Після цього думаю, що спробую зробити з ним атаку. Я вирішив, якщо чесно, піти на кубки, повоювати чуть-чуть за кубки, тому що... Е... <coughs> Вибачте. Тому що мені захотілося взяти четвертого будівельника за триста кристаликів, тобто... Отак. Ой, четвертого кажу. А, ну да, четвертого, правильно. Щось забув прибрати. Так. Е... Що у нас ще? Ну, тут чисто на кубки я пішов. І після цього мені, мені бракувало ресурсів, щоб збудувати нову армію. Ну, це було дуже легко, тому що в нього першого левела АРДФ, тобто, ну, тут, тут дуже легко.
Король почав ламатися скрізь стінку. Ну, я думаю, що це можна було перемотати. На мене чомусь не нападають взагалі, я не розумію чому. Останній час. У мене так само був свій клан. Я його тільки сьогодні якби пішов з нього. Ну, він був чисто тому, що всі розійшлися, я пішов, і тому що, ну, був мертвий чат, просто... Просто... Ну, мені це надоїло, всі просили тільки донат. Оцього чувака, не знаю, чому не можна реплей подивитись, але така смішна історія, я перед цим напав на тридцять чотири кубки. І потім я побачив цього чувака, в... як він на мене нападав. Я вирішив завалити йому таунхол, і як ви бачите, він із першої ліги. Ну, і я валив, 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 і там буквально залишилося пару хп, і я здався раніше, і тому загубив тридцять чотири кубки, які тільки що відвоював. Ну, так от вийшло, тому будьте уважними, не здавайтеся раніше. <coughs> Ну, так, зараз я в клані от такому. Ось він. Так. Ну, перший, перший клан, який я побачив. Ось такий. Ой, що сталося? Щось стало. Добре. В Clash ми подивились. Ладно. Вибачте за глюки, я просто... В бум зараз майже не граю, тобто якось мені наскучило це все. Якось воно мені наскучило. Я так подивився, перед першим відео летсплей по-українськи набралось сто двадцять переглядів, тому я вирішив... Блін, ладно. Тому я вирішив далі знімати. Ну, так от, зараз, вибачте за глюки, я зараз перегра... перегружу свій iPad після того, як загружу відео на YouTube. Ну, дякую вам за те, що дивились. Якщо ви хочете, щоб відновились наші летсплеї, то, будь ласка, підтримайте мене лайком і коментарем можете щось написати, підтримати, я обов'язково перевірю коментарі. Ну, всім пока, з вами був Оні, і до зустрічі.